Ласкаво просимо на канал Аморальна субстанція. Нещодавно мені виповнилось тридцять. Уху-ху. Між небезпечним віком для рок-зірки і віком Ісуса, я вважаю, чудова цифра. Я, на жаль, не запрошувала вас на свій день народження, бо в мене був обмежений ресурс, але можу долучити вас до свого свята з шляхом відкривання подарунків. Окей. Ми всі знаємо, що згідно з етикетом правильно відкривати подарунки при гостях, але я ж блогерка вже чотири роки, і я у всьому бачу потенційне місце для контенту. Плюс я сама дуже люблю дивитися, як люди показують, що їм подарували, бо це, по-перше, дає ідеї, що можна подарувати своїм друзям, по-друге, це просто дуже цікаво і створює якесь відчуття свята, тому, будь ласка, запрошую вас розділити оце часткове святкування зі мною. Also, в мене зараз дика прокрастинація, бо я не хочу ні працювати, ні прибирати в кімнаті, в якій жахливий срач, тому давайте краще займемось чимось цікавим і приємним. Вам колись дарували хуй? На це я напросилась сама. Я не двозначно натякнула друзям у запрошеннях, що хочу отримати гелеві кульки у подарунок. І одна з моїх подруг, Яра, принесла мені кульку у формі члена, і це прям сто відсотків про мене. Я обожнюю різні прикольчики у формі геніталій. У мене на стіні висять різні картини з вульвами і в'язаний хуй, який мені зв'язала підписниця. І от тепер ще один буде. На жаль, він вже потрошку здувається. В принципі, все як в житті, трошки віку і починаються проблеми з ерекцією. Але нічого, ще функціональний. Я його десь тут поставлю, щоб він нас з вами тішив. Окей, а це, до речі, не єдиний хуй, який мені подарували. Найперший подарунок мені приїхав від мого співподкастера Ярослава, і це подарунок, який я вам не буду показувати, бо він занадто громісткий. Це велике напольне дзеркало у формі члена. Воно з мого вішлиста, я дуже давно його хотіла. Дякую, Ярослав, якщо ти будеш це дивитися, це фантастично, це шикарний подарунок. Тож, нехуя ми єдиними побачимо, що подарував мені мій коханий. А, по-перше, подивіться на цю оригінальну упаковку. Тут всюди скотч з написом «Контроль». Я як контроль-фрік дуже це ціную. Тут маленький, маленька пентаграма з серденьком і зверху напис «Відкривати тут». В мене двоє партнерів, бо я поліаморна, і один з партнерів, який знаходиться в Канаді, прислав мені на день народження квіти, шампанське і кіндери. І для мене просто фантастична, це фантастична штука, що він, будучи за кордоном, все одно може присилати мені подарунки, постійно це робить. Квіти, зокрема, іноді навіть без приводу. І це дуже класно. На щастя, він повертається вже наступного року, бо стосунки на відстані – це піздець як тяжко. Я б не погодилась, якби знала, як це тяжко. Але це тема для окремого відео. Тож, що подарував мені Кирило? Та, це фіг відкриєш, звісно.
Я вже бачу, що це. Це адвент від містера Скрабер. А! Клас! Я обожнюю адвенти, це теж щось, що було в моєму вішлисті. Не буду підглядати, що там, буду потрошки відкривати. Тож це такий, по суті, подарунок з подарунками, які я можу розтягнути на цілий місяць або на два тижні, як піде, і насолоджуватись цим. Клас! Я дуже рада, це охуєнно. Так, це подарунок від моєї бостонської дружини і її партнера. <laughs> Я дещо побачила. Подивіться на це упакування. <laughs> Ще один член. Тут якась... <laughs> Тут написано на папірчику: запаковано фірмою приватних пакувань Адольфа. Адольф – це партнер моєї подруги. А може це і не член? Не знаю. Це дуже прикольно. Мені здається, я знаю, що це. Мені здається, це бонг у формі пеніса. Але я не впевнена. А ні, відчувається якось м'якенько. Для ділдака занадто дивна текстура. Блять, що ж це таке? Як би так обережненько відкрити, щоб не порізати, не дай Боже. <laughs> Внизу написано тут точно не хуй. Окей, це не член. Так, це теж з мого вішліста, це бонг у формі члена. Боже, який він мерзкий, він весь з жилками і голівкою прям, о боже. А... <laughs> Я не люблю анатомічні члени, але в вигляді бонга це дуже класно. Це як мінімум приємно поставити на поличку, як максимум з цього приємно буде подуть. Як тільки я видужаю, бо зараз я хворію і не хочу е, дратувати горло. <laughs> Дякую, це клас. Це ще не все. На цьому подаруночку написано: як жертва Тіму я не змогла не замовити нахуй того Едварда. Здається, тут щось про сутінки.
Це горнятко Team Джейкоб. <laughs> Я дійсно Team Джейкоб. Team Джейкоб. Мій партнер схожий на Джейкоба навіть зараз. Можливо, це щось підліткове мені зіграло. <laughs> Це охуєнне горнятко. Клас. І це ще не все. Тут ще щось велике. Це штучка з мого вішліста. Також це щіточка для прибирання шерсті. У мене три кішки, тому це супер актуально, тому я дуже хотіла цю штуку. Вона... Я знаю, що в Ярини є така в моєї подруги, і я знаю, що вона дуже класно працює. Тут ще таке, таке містечко, яке очищає, типу, ти очищаєш шерсть, а потім кладеш сюди, і вона все знімає, і все чистенько. О, тут ще якась маленька щіточка є. Прикол. Для одягу, мабуть. Клас, дуже актуальна штука. Я люблю практичні подарунки. Я взагалі людина, яка любить більше практичні подарунки. Тому я ж скидала всім вішліст. Скажіть, будь ласка, напишіть в коментарях, де ви стоїте в тому, щоб це був сюрприз, чи в тому, щоб це було щось, що вам точно сподобається, і це був вішліст. Так, і остання коробочка тут для професійного розвитку Bad Bitch. А, клас! Мені здається, це теж з мого вішліста. Якщо не з вішліста, то я точно це хотіла. Це Люсі Кук, книга «Сучка. Революційне дослідження про секс, еволюцію і самиць». А, якщо ви не знаєте, я працюю як секс-коуч, і взагалі тема сексу, секс-просвітництва – це дуже моя тема. Ви могли зрозуміти по кількості хуїв, які мені надарували друзі. От, це, коротше, дуже актуальна штука для мене. Огонь. Ще й така красива обкладинка. Ще тут є листівочка. О, в листівочки накладки на соски, аж кілька пар, аж три пари. Я таке дуже люблю, вже не терпиться дочекатись літа і ходити на секс-вечірки. Тут дві листівочки з шишками і котами від Культурний клуб. І ще така мила листівочка з особистим листом. Тут написано «On the day you were born, the stars were perfectly aligned». І на зірках написано «Кант». <laughs> Клас.
Ну, якщо ви розумієте, тут не філософ мався на увазі. Так, це подарунок від Віки, моєї харківської подруги, до якої я, до речі, скоро їду на день народження. В неї буде класний день народження у стилі Спанч Боба, бо вона його дуже любить. І всі гості будуть в костюмах. Я особисто планую прийти в костюмі Слаті Гері. От, я вже замовила собі приколи. Для... Коротше, я думаю, що я цей процес теж зніму. Тож, очікуйте додаткові відео. Так, перше, що ми бачимо, це палички для аромату і свічечки. О, Боже! О, шкода, що відео ще не передає аромати, бо це пахне фантастично. Так. Далі. Мені подобається упаковочний папір з чорними губками. А-ха-ха! Це теж з мого вішліста нариси з української демонології, українська відьма. Я нещодавно почала цікавитись відьомством. Не іронічно, а в езотеричну сторону. Я потрошки це починаю висвітлювати в інстаграмі, але ще трошки соромлюсь, бо я мало про це знаю. І це мені допоможе поглибити свої знання. Дякую, Віка, це дуже класно. Тут теж листівочки. Клас! Ще й листи! А Віка пояснює в цих картках, що всі ці картинки три нагадали їй про мене. І також пояснює, яка свічка, якого кольору за що відповідає. Віка теж а, працює з темою езотерики, займається таро, наприклад. Я кілька разів брала в неї е, розрахунки, і це було дуже влучно і дуже класно. О, я вже відчуваю, що тут теж якась книжка, тут теж маленька записочка. На записочці написано, що Віка теж любить е, цю, цю, цю серію книг. Я, якщо чесно, не пригадую, що там за серію книг я додавала в вішліст, але давайте глянемо разом. Це «Із крові й попелу». Так, пам'ятаю таке. Це, наскільки я розумію, смат фентезі література. Це література, яка повернула мене до читання після того, як я роки два, мабуть, читала, може, по одній книжці на рік. Тому буде дуже цікаво глянути, що собою представляє така товстелезна книжка. Тут ще й трояндочка на форзаці. Дуже гарно, дуже гарно. І закладка є. Боже, як я люблю, коли книжки роблять закладками. Це так зручно, капець.
Клас! Наступний подарунок – це ще одна книжка з мого вішліста. Це антологія української еротичної прози. Знову ж таки, тема сексу – це моя тема. А тут різні українські письменниці і письменники, які писали якісь еротичні оповідання. Теж книжечка з закладкою ву-ву. І ще тут три набори стікерочків від різних тату-майстринь і майстрів в такому дуже е, частково готичному вайбі. Мені дуже подобається, я веду щоденник, тому е, стікери – це те, що мені потрібно абсолютно завжди. Це класний подарунок. І ще один стікерочок з картою Lovers, де зображені демониці. Наступний подарунок. Теж дуже гарний упаковочний папір, рожево-червоний. Це моє одне з улюблених поєднань кольорів, рожевий і червоний. Роки чотири назад воно, і там до цього воно вважалось супер немодним, але, на щастя, воно повертається в моду, і я дуже цьому рада. <laughs> Тут також листівочка. М-м-м. Це ще одна пара моїх друзів, Вовчик і Остап. Це листівочка з котом. Я замовляла окремо друзям листівочки, тому я дуже рада, що вони дослухались до цього. О-хо-хо-хо! Тут ще один бонг. І ще одна листівочка з шишкою і котом. Боже, друзі, як ви добре мене знаєте, це охуєнно. Це бонг у вигляді, бонг чи трубка навіть радше, у вигляді такого резинового єдиноріжки. Я в захваті, це дуже класно. Я вже не знаю тепер, з чого мені в першу чергу курити. У мене стільки варіантів. Ахуєнно, це ахуєнно. Вона ще й прорезинена, і це буде дуже легко мити. Боже, яка мілота! О! Так, ще три подарунка to go, ще один. Запакований в чорний упаковочний папір. А, якщо ви помітили, я люблю упаковку не менше, ніж самі подарунки, і мені дуже приємно, що всі друзі постарались з цим. Рітер Спорт. Ну, звісно ж. Це теж з мого вішліста. Це вібратор для анальних задоволень. Нарешті. Я дуже давно хочу спробувати всякий butt stuff, і в мене був досвід, спроби в досвід анального сексу, але він пішов не дуже добре. І зараз в мене є дві іграшки, оця і ще насадка на член, які ми з партнером плануємо спробувати. І також тут е- спеціальний Як це називається? Лубрикант анальний. Силіконовий. Ну, ви знаєте, що на водній основі лубрикант для анального сексу не підходить, бо він занадто швидко всотується, і тому треба силіконовий. Тепер в мене є спеціальний лубрикант. Огонь! Дякую дуже, це дуже корисний подарунок. Отака краса. Так, тут зверху теж листівочка. Тут написано від Софії до Ксенії. Ух ти! <laughs> Клас, ця листівка називається «Нічний гедонізм». Це дуже моя історія. Я, правда, не сова, я радше е, жайворонок, і в мене був би ранковий гедонізм, але це дуже, дуже моя історія, дуже моя листівка. І тут ще й шматочок тексту моєї улюбленої Тейлор Свіфт. Блін, от... Як зробити правильний подарунок? Показати людині, що ви її знаєте, що ви знаєте, про що вона, що їй подобається. Мені так пощастило з друзями, це піздець. Муланчик, не чіпай мікрофон. Муланчик! Муланчик! Материнство – це таке. Подивимось, що за подаруночок. <laughs> Боже, я така excited, я не була тисячу років. Почуваюсь дійсно як дитина на день народження. Дуже давно не було цього відчуття. У мене, в принципі, дуже така сумна, тяжка історія з днями народження. От, через те, що я була в доволі бідній родині. Але менше з тим. Я про це, може, десь в наступному відео розкажу. Я знаю, що це. Блядь, це так охуєнно. Це дискошар, який є дифузором, розсіює водичку. Я зараз хвора, тому мені треба зволожене повітря. Це прям вообще супер актуально. Добре, що я не чекала, поки одужую, щоб відкрити подарунки. Sorry, до речі, за голос, але працюємо з тим, що є. Клас. Клас. Подивіться на цього красунчика, боже. Це як елемент декору геніально, а воно ще й повітря зволожує. Я в захваті. Дякую, друзі, це фантастично. <laughs> І останній подаруночок, гляньте, як запакований. Не просто в чорний папір, а ще й в таку сіточку. Дуже готично, дуже гарно. Тут щось дуже важке.
Не один, не два, не три, не чотири, п'ять енергетів. <laughs> У мене залежність від енергетів, і мої друзі це знають. Огонь. Знову ж таки, мені не можна їх, поки я хвора, але як тільки я одужую, я дорвусь і до трави, і до енергетів, і буду просто сидіти і заливатися, як найщасливіша людина у всесвіті. І ще одна книжка, теж з мого вішліста. Я рада, що моя мама померла, дуже давно її хотіла, дуже довго шкодувала грошей. Теж з закладочкою, теж з гарним форзацем і гарною обкладинкою. Я не знаю, з чого я хочу почати е, перше. Мені хочеться читати всі ці книжки одночасно. Це, це просто розйоб. <laughs> Ну що, я піду заварю собі смачне какао в свою нову кружечку і буду читати якусь з нових книжечок. Дякую, що подивились це відео. Я, можливо, якщо не облінюсь, полишаю посилання на всі ці подарунки, якщо вам теж захочеться собі щось придбати або подарувати комусь. Якщо полінюсь, то пишіть мені в коментарі, я вам окремо скину. Дякую, що подивились це відео. Можете написати мені в коментарях якесь приємне привітання до мого тридцятиріччя, бо це для мене kinda big deal. Я не думала, що доживу, а якщо доживу, думала, що буду дуже заганятись через те, яка я стара. І незважаючи на те, що мої партнери обидва підйобують мене, бо вони молодші за мене, що я вже стара, <laughs> я почуваюсь ахуєнно. Це дуже класний вік, я дуже рада, що дожила попри всі можливі умови мого життя, які цьому не сприяли. <laughs> Побачимось. Бла-бла-бла, бла-бла. Бла-бла-бла-бла-бла. Бла-бла, бла-бла, бла.